Величаємо Тебе, пренепорочна Діво, Мати Христа Бога нашого. І сьогодні світло звершуємо Твій вхід у храм Господній. Сьогоднішнє свято, найдорожчі в Христі браття і сестри, яке Церква свята святкує кожного року на початку Різдвяного посту, котрий нас приготовляє до радісного світлого празника Різдва Христового, пригадує нам, яке велике значення в житті Пресвятої Діви Марії Богородиці відіграв храм, яку роль відіграла Єрусалимська святиня, куди вона пізніше приходила з Ісусом, де вона Ісуса на сороковий день склала в жертву, в посвяту Богові Отцеві, праздник Стрітення. Кожного року тричі рази, тричі разів на рік вона з праведним Йосифом та Ісусом приходили на величаві свята, які святкували і які переживали, і переживали, молячись до Господа. Храм в житті Марії, коли вона була дитинкою, відіграв роль виховання у Слові Божому. Каже передання і протоєвангелія Якова, Євангеліє Томи, які не увійшли до складу канонічних книг церкви, що коли Марія була маленькою, чи це було чотири роки, чи це було три, чи п'ять, те неважливо. Одні так кажуть, по інші по-іншому, але важливо, що вона вже літніми батьками була приведена до святині, радісно зустрічав її святий Захарія, родич, і увів маленьку Марію до святині. Вона увійшла в святая святих, куди нікому не можна було входити, крім священника самого.
І вона, попрощавшись з батьками своїми там, залишилась до п'ятнадцятого року життя. Там вона вчилась читати, там вона вчилась писати, там вона шила, вишивала ризи для священників. З іншими дівчатами вона там прибирала і виконувала різну працю, яку поручали їй. Але найважливіше це було те, що весь той час вона мала часом для молитви. Вона присвячувала багато часу роздумам над книгами пророцтв, співала і читала псальми і постійно єдналась з Господом, навіть не знаючи, що Бог її саме вибрав на матір для свого улюбленого єдинородного Сина, Спасителя нашого Ісуса. Вона навіть і не знала, що вона Богом від віків була вибрана. Вона не знала, що вона була захоронена перед первородним гріхом, що вона була зачата без найменшої тіні і плями гріха, непорочна, в лоні праведної матері Анни. То був час, який приготовляв Марію до хвилини зустрічі з Архангелом Гавриїлом, коли вона вернулась вже до Назарету, коли вона була заручена чоловікові праведному Йосифові, але ще з ним вона не жила, бо така була традиція, звичай, що рік часу ще разом не жили наречені. І то було час і місце, котре приготувало Марію на той великий вибір в її житті. Коли вона почула слово Архангела Гавриїла: «Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ось ти зачнеш у лоні, породиш сина, даш йому ім'я Ісус. Тебе Бог вибрав серед усіх жінок, серед усіх дівчат». І, напевно, якби Марія не була у храмі, не роздумувала над Божим Словом, не молилась, напевно, вона б не була готова дати відповідь, кажучи: так, я слугиня Господня, хай станеться мені за словом Твоїм.
Ті роки життя Марії при святині, при Єрусалимському храмові, де день і ніч лунала молитва і приносили жертви, власне, приготували Діву Марію до так відповідальної, вирішальної і великої місії в її житті, місії для всіх нас. Бо, кажучи Богові так, зрікаючись своєї волі, вона стала слухняною Богові, прийняла Його волю і нелегкий хрест разом з тим у своє життя, бо знаємо, що на неї чекало. Від переслідування Іродом Ісуса аж до хресної смерті, тортур і жахливої смерті її улюбленого Сина, єдинородного Сина Господа нашого Ісуса Христа. Храм, святиня відіграв ту важливу роль в житті Марії. Дорогі в Христі браття і сестри, це свято сьогодні пригадує нам, що храм є дуже важливий для нас, має займати неабияке важливе місце, навіть можемо сказати, перше місце в житті нашому. Час на молитву, час на недільну літургію, час на участь у святих таїнствах. Та стежка, дорога до храму ніколи не має зарости від нашої домівки. Кажемо символічно, вона має бути втоптана, бо тут наша зустріч з Богом, тут наша лине спільна молитва перед престіл Всевишнього. Тут ми слухаємо живе Його Слово Євангеліє, яке навчає нас, яке скріпляє нас, яке дає нам сили йти вперед, не оглядаючись назад, боротись з тими труднощами в житті. Тут ми приймаємо самого Господа, Ісуса Христа, під видами хліба і вина у святому причасті, у таїнстві Святої Євхаристії, до свого серця і з ним разом силу боротись, змагатись, не здаватись перед дияволом ворогом, який постійно хоче втягнути нас в зло, в гріх, і протистояти маємо силу всім ворогам нашим, боротись аж до перемоги і миру, світлого, справедливого миру для нашої землі і на нашій землі. Сьогодні просимо Матінку Божу, щоб вона допомогла нам пройти через ті випробування, Просімо, щоб ми мали силу витривати в доброму до кінця. Молімось за всіх, хто страждає, терпить. І просімо, щоб через її молитви непорочної Діви Марії, Пречистої Владичиці Святої Богородиці, нашої покровительки, духовної нашої матері, берегині нашої землі України, наших родин, заступниці, молільниці, щоб Господь Бог якнайскоріше прискорив той час миру, перемоги і миру, і щоб на нашій землі настали кращі, світлі, мирні часи. Пресвята Богородице, допоможи нам, молися за нас, покрий нас святим своїм омофором, веди нас до Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, вчи нас любити храм, любити святиню, дорожити храмом. Ми дякуємо, що серед усіх небезпек храм цілий, бо кожне бомбардування Києва ми дрожимо там внизу, молимось, переживаємо, не спимо, Боже, думаючи цілі вікна. Біжимо дивитись за кожним разом, чи храм цілий. Дякуємо Богові, що Він цілий, що маємо куди приходити, черпати сили, світла, мудрості, радості і життя. Бог з нами, правда з нами, з нами Пресвята Богородиця, її покров материнський, молитва. Віримо, надіємось, йдемо вперед. Під її захистом, під її могутньою материнською опікою, з її непорочним, люблячим, добрим материнським серцем. Вітаю сердечно усіх вас, найдорожчі в Христі, сестри і браття, з цим чудовим святом введення в храм Пресвятої Богородиці. Хай вас Бог благословить, дітей, молодь, нашу парафію, всіх, хто молиться з нами в Україні і по всіх куточках світу. Дякують завжди парафіяни, що можемо транслювати богослужіння в телефоні, в комп'ютері, що можуть з нами єднатися. Нехай Бог усіх благословляє, сили, витривалості всім, здоров'я міцного, Божої опіки і всім нам перемоги і миру під покровом Пресвятої Богородиці. Амінь. Слава Ісусу Христу!